Мега крута пропозиція на шкарпетки. Є чоловічі, жіночі, і будуть з медичними резинками, короткі та довгі. Ви доглядайте, я буду по черзі показувати. Я нагадую, ви берете, робите скрін, ціна в них однакова, дев'ятнадцять гривень, якщо брати одну пару, і сімнадцять гривень, якщо брати упаковку, і упаковкою дванадцять пар. Я показую, як виглядають упаковки. Це в мене зараз в руках чоловічі. Х Б сімдесят відсотків, П А двадцять п'ять відсотків, Дураластан п'ять відсотків. Притримую, ви робите скрін і пишете нам на Viber, скидаєте фото, які саме вам сподобались. Це розмір двадцять сім двадцять дев'ять, якщо перевести на взуття, десь виходить тридцять дев'ять сорок три. Ні?
сорок два сорок чотири.
сорок два сорок чотири. Ну таке, ну я так от можу. Тут, виходить, однотонні шкарпетки, тут іде, як бачите, така трошечки резиночка, я вам притримую. Щоб знайти наш номер телефону Вайбера, ви заходите, натискаєте на моє фото, вас перекине на мою сторінку, там ви побачите номер телефону, на нього пишете на Viber. В Телеграмі ви пишете, теж можете приєднатися, або в Телеграм писати, можете до нас приєднатися, щоб ви нас спостерігати. Дивіться, це з медичною резинкою, точніше без резинки, дев'яносто п'ять відсотків катон і п'ять відсотків пише лайкра, так, що тягнеться. Зрозуміло, тут ідуть вони теж, висота така сама, вони йдуть без резиночки, в кого набрякають ноги, ви знаєте, да? Це іменно для е, таких цілей зроблено. Далі пішли жіночі. Жіночі коротенькі, двадцять три двадцять п'ять на розмір тридцять шість сорок. Так, склад сімдесят відсотків Х Б, двадцять п'ять відсотків П А і дорослана п'ять відсотків. Так, ось така висота їхня, в упаковці йдуть в трьох кольорах, ціна така сама, дев'ятнадцять гривень одні і сімнадцять, якщо брати е, е, упаковку. В упаковках по дванадцять пар. Наступна моделечка теж коротенька, це ось такі в упаковочці йдуть. Хотіла вам довжину показати, вони від мене втікають. Так, ось така висота в них. Е, далі йде ось така моделечка, вони трошечки вищі. Зараз хочу вам від п'яточки показати. Оце п'яточка, оце висота. Зрозуміло, просто висоту, щоб ви зорієнтувалися. Це такі більш вищі шкарпетки. В трьох кольорах іде в пачечці. Так, наступна моделечка йде з медичною резинкою. Зрозуміли, це йде, щоб не, не тискало ногу, в кого набряки. Іде висота, от п'яточка, от в мене пальцем, оце така висота шкарпеток. В кольорах ця моделька в медичних іде ось таких чотирьох кольорах. Собі також робіть скрін, кому подобається. Наступна моделечка іде звичайні е, низькі шкарпеточки. Е, тут заднічок, бачите, така йде, як трошечки піднятий.
Розмір цих стандартний, звичайний. Е, Тут взаді на ножці е, йде надпис. Ось така класична моделечка. Наступна моделечка йде з медичних також, йде без резинки зверху. Так, ось така моделечка. Пише тридцять шість сорок один, дев'яносто п'ять відсотків пише катон. <clears throat> Так, так, ось такі модельки. В таких кольорах. І остання моделька, хто полюбляє біленькі, тридцять шість сорок, тут іде сіточка, е, внизу йде тканина, бачите, плотна, а ну якби плотна, ви зрозуміли, без сіточки. А зверху йде сіточка, от хто любить, тридцять шість сорок розміри. Біленькі шкарпеточки, зараз під кросівочки, під, під мокасинчики, ось в таких кольорах.